Мир вам, брати і сестри. Хочу зачитати два текста. Євангелія від Івана, 8 розділ, дуже відоме місце Святого Письма, і 7 розділ Матфія. Ісус же пішов на гору Оливну, а вранці Він прийшов знову у храм, і всі люди прийшли до нього, Він сів і навчав їх. Ось книжники та фарисеї привели до нього жінку, схоплену у перелюбі, і поставили її посередині. Та й говорять йому: «Учителю, ця жінка явно була взята в перелюбі. А Мойсей у законі заповідав нам таких побивати камінням, а що скажеш ти?» Це вони говорили, спокушуючи його, щоб знайти що-небудь та за що звинуватити його. Але Ісус, схилившись додолу, писав пальцем на землі, не звертаючи на них увагу. Та коли ті не переставали питати його, він підвівся і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине камінь у неї». І знову, схилившись додолу, писав на землі. Вони ж, почувши це, докорені сумлінням, почали виходити один за одним, почавши від старших і до останніх. І залишився один Ісус і жінка, що стояла посередині. Коли Ісус підвівся і не побачив нікого, крім жінки, то сказав їй: «Жінко, де ті, що обвинувачували тебе? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». Ісус сказав їй: «І я не осуджую тебе, іди і більше не гріши». І другий текст Слова Божого – це нагірна проповідь Євангелія від Матфія, значить, 7 розділ. «Не судіть, щоб і ви не були осуджені, бо яким судом судите, таким і вас осудять, і якою мірою міряєте, такою відміряють і вам». Брати і сестри, я хотів би сказати, що на цей текст Слова Божого, напевно, що ви <clears throat> могли чути дуже багато проповідей, і я за життя чув їх немало. І якось так сталося, що певного разу, як то кажуть, це було не вчора і не позавчора, я усвідомив, що 7 розділ Євангелія від Матфія, перші вірші, не зовсім про те говорять, про що ми, буває, проповідуємо і навчаємо людей. <clears throat> Якщо взяти взагалі, розглянути нагірну проповідь Ісуса Христа з 5 по 7 розділ, то у своїй проповіді Господь протиставляє своє вчення вченню Старого Завіту. І неодноразово він говорить такі слова. Ви чули, що колись було сказано старим людям, тобто в давнину, правицям. Ви чули, що було сказано в законі, а я кажу вам. На гірній проповіді Господь навчає людей молитися, навчає людей приносити правильну милостиню, поститися, попереджує про лжепророків і таке інше. Але час від часу він знову щось повертається до того, що він попередньо казав в тій самій промові. І якщо ви звернете увагу на п'ятий розділ цієї ж самої проповіді, то ви почуєте такі слова. Ви чули, що сказано око за око і зуб за зуб. Я ж кажу вам, не противтесь злому, коли хто вдарить тебе у праву щоку, підстав йому і другу. А хто хоче судитись з тобою і взяти у тебе сорочку, віддай йому і верхню одежу. І хто буде змушувати тебе йти з ним милю, йди з ним дві. Брати і сестри, розумієте, коли Христос прийшов, Він прийшов фактично до євреїв. І сам говорив такі слова, що я послан тільки к погибшим овцам дома Ізраїлева. Його служіння фактично повністю було для євреїв. Декілька було там випадків, коли Христос послужив язичникам, але в основному і вчення, і всі його дії, які він вчинив, вони предназначалися народу ізраїльському. І навіть коли учнів посилав проповідувати, сказав: не ходіть на дорогу до язичників, а йдіть до народу ізраїльського. І знаєте, сьогодні <clears throat> ми не народ ізраїльський. Ми не так знаємо закон, ми не так знаємо предання, значить, там, старців, які були у євреїв. Ми багато чого з того не знаємо, і ми просто дуже часто в своєму розумі перекладаємо, як нам здається. <clears throat> Але ізраїльський народ – це не була церква, ізраїльський народ – це була держава. І там був закон, який регулював правові відносини. І навіть у церкві є певні правила, і коли люди щось неправильно чинять, то церква, значить, служителя можуть приміняти якісь міри покарання, брати людей на відлучку, на замітку чи ще щось, робити якісь виговори і так далі. В народі ізраїльському, оскільки це була не просто церква, бо церква – це зібрання людей, якщо так коротко, бо я знаю, що таке церква, але це вже трошки інша тема, це була держава. І певні правові відносини між людьми, вони регулювалися законом, Мойсеєвим законом.
І розумієте, там не можна було просто, от я так собі, так, так. Ну, я та подумав так, я подумав так, я буду чинити так. Все каралося законом. Любе відступництво, відступ від закону, він карався законом. І от послухайте, книга Левит, 24 розділ, це на той текст, який ми тільки що слухали. А хто уб'є худобу, повинен заплатити за неї. Худобу за худобу. Повинен заплатити. Хто зробить ушкодження на тілі ближнього свого, тому слід зробити те саме, що він зробив. Перелом за перелом, око за око, зуб за зуб. Як він зробив ушкодження на тілі людини, так і йому треба зробити. А тепер дивіться, про що йде мова. Мова йде про те, що вам зробили ушкодження. Чи мені зробили ушкодження. Ну і що? За законом йому потрібно зробити те саме, але я не можу цього робити. Я можу піти йому попробувати зробити ушкодження, а він мені зробить ще одне чи ще два. А він сильніший за мене. Вибив око, чи вибив зуба, чи ще щось. Можу піти на розборки і прийти взагалі без всіх зубів, чи не так? Мова йшла про те, що людина, згідно закону, вона повинна була звернутися до священників, до суддів. І тим мали зробити оцю справу, про яку тут написано. <clears throat> І коли ми читаємо, і Христос каже, ви чули, що сказано було в давнину, око за око, зуб за зуб. Розумієте? І Він каже, що ти не протився злому. Коли тебе б'ють сюди, ти підстав ще цю щоку. Розумієте? Тобто він вчить зовсім іншому і потім каже, не судіть і не будете засуджені. Тобто мова йде про те, що ти не звертайся до суду, щоб встановити справедливість. Ось про що мова йде. Мова йде про те, що не ведіть людину на суд, щоб не прийшов момент справедливості у твоє життя. Тому що момент справедливості прийде в твоє життя. Яким судом судите, таким і будете судимі. І коли ми читаємо післання до Якова, то там написано такі слова. Милость превозносится над судом, суд без милости, не оказавшему милости. Розумієте? Тобто Христос взагалі іншого порядку вчить і інших речей вчить. Але ми цей текст дуже часто використовуємо не ціле назначено. Воно зовсім не про те говорить, воно зовсім не того вчить. Але ми говоримо, послухайте, Григорук сьогодні неправильно проповіді сказав, але ніхто нічого не здумайте сказати про це, бо написано не судіть і не будете судимі. І хай там Григорук що хоче, та говорить. На слідуючий день знов якусь єресь там сказав, знову всіх людей десь непонятно куди позаводив. Головне, ви не судіть, а він хай там говорить і щось неправильно робить, но вам же ж є стаття в нагірній проповіді Ісуса Христа: не судіть та не будете судимі. Брати і сестри, тут не про це сказано.
Розумієте? І ми <clears throat> деколи можемо звертатися до цього тексту просто для того, щоб закрити людям рота, вибачайте за це, за таку фразу. Тому що ми, буває, хочемо і перед людьми, перед їхніми очима, і за їхніми спинами робити, що нам подобається, ну хоч би та ніхто нічого не сказав поперек, а якщо їм буде казати, то є текст, не судіть, та й не будете судимі. Брати і сестри, це не про те. І я хотів би, щоб і проповідники запам'ятали наперед, і слухачі цих проповідників, що коли вам будуть так розказувати, то вас вводять оману. Якщо ви прочитаєте післання Якова або 14 розділ послання до римлян, я трошки спішу, я міг би ці тексти читати, то є такі речі, хто ти, хто судить чужого раба. Але коли ви там гарно розберетеся, післання до Якова, від Якова це післання до євреїв. Розумієте? Які могли прийняти християнство, але в них ще там був закон в голові, і вони питалися християн оцінювати з помощю закона, і могли крепко помилятися. І відносно їжі, і відносно днів, і відносно багато речей. І коли Слово Боже каже, хто ти, хто судить чужого раба, то мова йде про те, що він з помощю закона хотів оцінити людину, яка служить Господу по Євангелію. Бачив протиріччя, використовував закон для того, щоб винести певну оцінку чи певний осуд. Ось про що мова йде. Це не означає, що ми не маємо права оцінити певні речі, тому що написано «не судіть та не будете судимі». І ось я для прикладу привів цей текст, який я прочитав попередньо. До Христа приводять жінку, яка була взята в перелюбі. І кажуть, Мойсей в законі заповідав таких побивати камнями, а ти що скажеш? Ну, в них була своя мета, навіщо вони це зробили? Але Ісус їм говорить згідно закона. Закон ніколи не передбачав, що грішник може покарати смертю другого грішника. Ніколи такого не було передбачено. Люди, які <clears throat> мали право виконувати закон в тому плані, значить, щоб, можливо, когось покарати, вони самі повинні були жити побожно і свято. І він їм каже просто те, що не завжди в їхньому розумі було присутнє. Хто з вас без гріха? Осуществіть те, що в законі сказав Мойсей. І раптом в них пробудилася совість, і ніхто з них цього не зміг зробити. І потім Христос звертається до жінки і каже: жінко, а де твої обвинувачі? Ніхто тебе не осудив. І я дивлюся, як часто і цей текст використовується з певним умислом. Христос не осудив, значить, так робити можна.
Да? Значить, так робити можна. І буває, люди, вони до цього місця, значить, звертаються і дивіться, Христос не осудив. Послухайте, перше, що значить Христос не осудив? Це означає, що Він спас її від смерти. Це означає, що Він виправдовує її дії? Ніяким чином. Це означає, що Він її прощає. Ось що означає. Але при цьому Він каже, іди і більше не гріши. А припустимо, вона знову повторює, ні, ви знаєте, Христос сказав, я тебе не осуджую. Вона може знову апелювати до цього тексту і до того прощення, яке вона вже отримала від Христа, і казати, ви знаєте, вже суд відбувся, Христос сказав, що Він мене не засуджує. Що значить не засуджує? Що значить не осуджує? Це означає, що можна повторювати? Ні. Це означає, що і на цей момент прощено. І треба розуміти, що між словом помилування, прощенням і оправданням велика різниця. Він не оправдує її вчинку. Він не оправдує, він не каже, що ні, ти знаєш, та нормально. Послухайте, в неї ще чоловік вдома є, напевно що. Тому що гріх перелюбу передбачає, що люди стоять в сімейних стосунках. Є різниця між любодіянням, прелюбодіянням і блудом. І коли є гріх перелюбу, це означає, що в неї є чоловік. Вона може прийти додому, а чоловік вже знає, всі розказали. Знаєш, рот закрий, мені Ісус сказав, що Він мене не осуджує. А ще є суд чоловіка. Ну ти знаєш, ну Христос сказав, навіть ті, хто хотіли мене камінням побити, один за одним. А ви знаєте, що гріх перелюбу, перш за все, звершується проти другої половинки. Це проти другої половинки. І якщо вона хоче отримати прощення, то вона перше за все має отримати прощення від другої половинки. Закон, він для таких гріхів передбачав смертну кару. І коли Христос не осудив цю жінку, то це означає, що Він її звільнив від смертної кари. Але при цьому сказав, що вона більше цього не повторювала. І ми, буває, так, знаєте, беремо цей текст, і ось Христос, да, таке було. Так скільки раз можна чинити перелюб? Скільки раз? Його ніколи і ні за яких умов не можна робити. Ну якщо раптом сталося, допустимо, як у цієї жінки, можна отримати прощення. Можна отримати прощення, але треба зрозуміти, що прощення Господом і прощення людиною, проти якої згрішили, має трошки різницю.
Тепер я хотів би звернути вашу увагу ось на що. Коли я досліджував цю тему, я знайшов дуже такі цікаві місця Слова Божого. Наприклад, я прочитаю книгу Притчів, другий розділ. Такі слова, 10-й вірш. Коли мудрість увійде в серце твоє, і знання буде приємне душі твоїй, тоді розважність буде берегти тебе, і розум буде охороняти тебе. Щоб врятувати тебе від дороги злої, від людини, котра говорить зрадливо, від тих, хто, залишивши дорогу правдиву, і ходять дорогою темряви. Ну, я не буду читати останній текст, тому що я хотів би зауважити на 11-му віршові, зупинитися і порозмірковувати. Тоді розважність буде тебе берегти. Що таке розважність? Розважність – це вміння важити. Ви знаєте, <clears throat> я навіть думав, чи не проповідувати мені цю проповідь на російській мові. Знаєте, через що? Через те, що в російському тексті цей текст звучить ось так. Тогда рассудительность будет оберегать тебя, разум будет охранять тебя. Слово рассудительность, є таке поняття, як морфологічний розбір слова. Якщо візьмете слово розсудительність або по-українськи розсудливість, є таке слово, і воно в Біблії теж зустрічається неодноразово. Але чомусь в цьому тексті не поставили в українській мові слово розсудливість буде тебе оберігати, а поставили слово чомусь розважність. Це приблизно те й те саме. Но люди не завжди можуть зрозуміти навіть одне слово, яке вони читають. Якщо ми зробимо морфологічний розбір слова розсудительність або розсудливість, знаєте, що ми побачимо? Ми побачимо, що коренем слова розсудливість є слово суд. А слово суд буквально означає здатність оцінювати, здатність розуміти правильне і неправильне. І ось я виписав це український словник. Розсудливість, тобто в дужках обачність, моральна якість та одна з чотирьох кардинальних чеснот. Проявляється і полягає в тому, щоб вміти побачити, де є добро, а де є зло. Добро прийняти, а зло відкинути.
То тоді розсудливість тебе буде оберігати. Здатність вміти відрізнити добро від зла. Але деколи нам з допомогою Євангелія, з допомогою Біблії, з допомогою Слова Божого забороняється це робити. Бо Христос сказав, не судіть та не будете судимі. І нам просто не можна оцінювати і відрізняти добро від зла. Розумієте як? Тому що той, хто цей текст проповідує і говорить, він сам не розуміє, про що він каже. І має підтекст в своєму розумі. Чуєте, не осуджуйте, я щось там вдінуся не так, як потрібно, ще щось там зроблю, але вам забороняється оцінювати, як я це роблю. Послухайте, брати і сестри, з помощью закона оцінювати людей, які служать Богу по Євангелії, це неправильно, це гріх. З помощью Євангелія оцінювати людей, які служать Богу по Євангелію, це правильно. Розумієте? Тобто розсудливість, і <clears throat> коли я перебрав в Біблії дуже багато цих висловів, 106-й псалом, 17-й вірш, український текст «Нерозумні страждали за свої дороги». Російський текст «Безрассудные страдали за свої пути». Безрассудные. Чого люди страждають? Тому що в них немає розсудливості, тобто вони не вміють оцінювати, що приведе до добра, що приведе до зла. І вже сьогоднішні мої дії, вже моє поводження сьогоднішнє, теперішнє, це вже є або добро, або зло. І воно є тільки тому, що в мене немає розсудливості. Я не вмію розсудити. Казав один колись чоловік, кожна людина має запитувати саму себе і робити це постійно. При будь-якій пропозиції, при будь-якому прийнятті рішень задавати собі питання, а що це мені дасть? Що це мені дасть? Коли ти переглядаєш YouTube, те, інше, друге, третє, і тратиш час непонятно на що, перед цим, як ти маєш це робити, задай собі питання, а що це мені дасть? Коли ти проповідуєш другим людям, ти задавай собі питання, а що це їм дасть, а що це дасть мені? І чесно, дай відповідь на це запитання. Це розсудливість. Чому ти хочеш людей навчити? Від чого ти хочеш їх зберегти? До чого хочеш спонукати? Розумієте, брати і сестри? Я вже буду закінчувати, але хотів би <clears throat> ще деякі речі сказати. Ви знаєте, Біблія каже, духовний судить про все.
Нам потрібно тягнутися до духовності, нам потрібно стремитися до духовності, щоб ми могли мати оцю розсудливість, здатність оцінювати все правильно. Ви знаєте, я одного разу така мені шокуюча мисль прийшла. Ну, знову, вибачте за це слово, шокуюча. Буває, вчасно навіть слово не підбереш. Така думка собі прийшла. Маємо ми поважати старших служителів, пастирів? Маємо. Так написано в Слові Божому. І знаєте, яка мені думка прийшла? Одного разу я читав текст і знаходжу такий текст. «Еретика после первого и второго вразумления отвращайся». І мені раптом думка прийшла, а може служитель церкви стати єретиком? Чи не може? А до нього відноситься текст поважати, почитувати, чи відноситься інший текст? Після третього і второго, третього вразумлення отвращатися? Як ви думаєте? В нього є статус служителя і пастора, наприклад, але він збився з дороги. І овець своїх теж збиває. Ні, ви, головне, не судіть. Отак, як йдете, так і йдіть. Я одного разу зрозумів, що вівці – це не така вже й безобідна тваринка. Коли ви будете прочитувати 10 розділ Євангелія від Іоанна, знаєте, що ви там знайдете? Що вівці йдуть за Христом, а за чужими голосами не йдуть, але тікають від них. І там далі написано, що вони їх не послухали. Вівці можуть бути непослушними? Да. Вівці будуть послушними тому, з ким Господь і хто говорить від імені Господнього. Але якщо вівці, послухайте, саме вівці, ми не говоримо ні про кого другого, ми говоримо про овець. Самі вівці, вони вміють відрізняти за цим голосом, який звучить звідти, звідти, ще звідкись, стоїть Господь чи не Господь. Брати і сестри, я знаю, що така трошки сьогодні в мене проповідь, напевно, що будоражить ваше мислення, і я трошечки ніби з теми на тему перескакую, але насправді я говорю про одне, про здатність оцінювати. Чуєте? Вівці вміють оцінювати, вони вміють розпізнавати. І Христос, коли його промову не зрозуміли, коли його не зрозуміли цю притчу, бо там сказано, що це притча, то Він їм почав говорити, що їх вже багато переді мною приходили, але вівці їх не послухали.
То про що мова йде? Про злих духів? Та ні. Мова йде про лідерів, які хотіли вплинути на розум, на сознання певних людей, але вівці їх не послухали. Ви знаєте, що в команді Ісуса Христа, якщо можна так виразитись, бо насправді це були апостоли, але це була команда. Було два протиречивих людини. Сімон Зілот, патріот, який розумів, що римлян потрібно вигнати силою, силою потрібно ізбавитися від ворогів і поставити царство Ізраїлю силою. І Матфій, митник, предатель, який збирав гроші для римлян. Як вони вдвох вжилися в одній команді? Як вони вдвох вжилися? Ви ніколи не думали над цим, брати і сестри? І от ці зілоти, це ті зілоти, які повстання проти римлян організували і потім потерпіли величезну поразку. Це саме зілоти це зробили, коли ви прочитаєте про іудейську війну. І от вони хотіли чим побільше людей, щоб йшли за ними, щоб їх слухалися, щоб люди їх слухалися і щоб армію з них зробити. Але були люди, які їх не слухалися. Просто не слухалися. Чули, що вони кажуть, але не слухалися. А знаєте що? Бо вони розуміли, це не голос пастиря. Це не голос пастиря. В них була розсудливість. Вони могли зрозуміти, що це не від Бога, щось тут не те. І вони не йшли за зілотами. А інші не йшли за садукеями. А інші не йшли і за фарисеями. А прийшов Ісус, і вони один за одним стали йти за Ним, за Ісусом, за апостолами. Прийшов Дух Святий, і церква Господня наповнилася. Але при цьому всьому дуже багато людей лишилося при своєму розумінні. Чому? В них не було розсудливості. Тому, брати і сестри, незважаючи на всі тексти, які я сьогодні читав, я хотів одну думку привити кожному із нас. Важливо мати розсудливість, здібність відрізняти доброго від поганого. Я зовсім не проти, що ви сьогодні порозмірковували над тим, що я сказав. І хтось з вас дійде до висновку, добра проповідь, а хтось скаже, та ні, щось там наговорив. Ваше право. Я не буду ображатися, що ви сьогодні осудите мою проповідь або оправдаєте її. Ваше право. Одне тільки найважливіше – розсудливість є, Це вона оцінювала проповідь, подію, ще щось там. Чи це нерозумність, нерозсудлість оцінювала те чи інше? Хай Бог нам поможе, щоб ми були завжди розсудливі і вірно розуміли будь-які речі, які є в нашому житті. Помолимося. Амінь.